Акторська майстерність.
Даша.
Акторська майстерність.
Знову Даша? Ні, Лера, Лера. Діма.
Акторська майстерність.
Сашка.
Акторська майстерність.
Мілана.
Ага. Акторська майстерність.
Трішки голосніше.
Акторська майстерність.
Та що ж таке? Що це я вас не впізнаю? Так, це, напевно, хтось із тих, хто був. Змінює голос. Так, а ну ще раз.
Акторська майстерність.
Даша. Хоча була Лера.
Акторська майстерність.
Бодя.
Акторська майстерність.
Моє ти сонечко. Даша. Повторили, ні? Ну що, змінюйте голоса, змінюйте, це прикольно.
Акторська майстерність.
Евеліна.
Акторська майстерність.
Угу. Може, Саша чи Міла? Це Вікторію не можу впізнати нікого.
Акторська майстерність.
Це Ірина Володимирівна, здається, це була Саша чи Міла. От у мене Саша, Міла голоса схожі. Саша, Міла. Так, кого я не впізнала? Віку не впізнала і Леру. А взагалі не впізнала. Взагалі Віку. Оце я кажу, Віка молодець.
Акторська майстерність. Саша.
Поки що своїми голосами.
Акторська майстерність.
Богдан. Акторська майстерність.
Лера.
Акторська майстерність.
Діма.
Так, тепер я показую пальчиком на того, хто підходить, і ви будете говорити дитячим голосом. Підходить перший.
Акторська майстерність. Лера.
Угу.
Акторська майстерність. Віка.
Що?
Акторська майстерність.
Богдан.
Угу.
Акторська майстерність. Саша.
Акторська майстерність.
Діма.
Угу. Так, тепер Лера на місце Мілки. Мілочка молодець, всіх пізнала, крутишка, пишаюсь. Лерочка. Ірині Володимирівні не можна боліти так довго, бо бачите, голоси ваші не впізнає. Яй-яй-яй.
Акторська майстерність! Міла.
Угу, молодчинка. Так, ви. До побачення, мої хороші.
Пішли далі.
Так. Капризна дитинка.
Акторська майстерність.
Віка.
Акторська майстерність.
Евеліна.
Так, молодчинка, ви.
Акторська майстерність.
Діма. Акторська майстерність. Саша. Саша.
Ви. Так, перша ви.
Акторська майстерність.
Білана.
Ви.
Акторська майстерність.
Діма.
Угу. Ви, будь ласка.
Акторська майстерність.
Лера.
Добре. Ви, будь ласка.
Акторська майстерність.
Богдан.
Акторська майстерність.
Віка. Акторська майстерність.
Віка.
Добре.
Акторська майстерність.
Лера.
Ви, будь ласка.
Акторська майстерність.
Акторська майстерність. Ну, Дима, я понял.
А перед цим хто була?
Акторська майстерність.
Вот это она была точно.
Це Міланка точно, да? Добре, далі ви.
Акторська майстерність.
Да, злість трішечки важко впізнати.
Акторська майстерність.
Я теперь вообще запутался.
Стоп, да. Стоп, да, зі злостю так. Так, давайте подумаємо.